Люди, досить вірити в свою їбенність. Пояснюю, дивіться. Коли ми ставимо якусь нову задачу, то наш мозок відразу уявляє, як ми на вершині, як ми вже навчилися грати на фортепіано, пригати з парашутом, як ми вже бізнеси відкрили 28 штук, хоча ще нічого в житті не робили. Зрозумійте, будь ласка, якщо ви щось робите в перший раз, ви будете робити помилки. Скоріш за все, ви десь щось будете не знати, і помилки будуть частіше, часто, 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 допоки не буде змінена ця кореляція. Тобто між помилками і правильними діями. А як воно формується? Як змінюється цей відсоток? Правильно. Практикою, практикою, практикою. І ще, коли у вас надмірне таке самовпевненість, то ви ігноруєте ті факти, що вам треба починати з маленької задачі, з маленьких невеличких змін. Наприклад, ви по життю, наприклад, тривожитеся часто. Послухали якогось блогера, коучера, і все, з сьогоднішнього дня я не тривожуся. Або ви вирішили прокидатися от з самого ранку. І замість того, щоб взяти, наприклад, там хвилин на 5 раніше, на 10. Ні, ви відразу, ви вставали о пів на дев'яту, тепер ви будете вставати о шостій. Дефіцит сна у вас буде складати 3,5 години, і в итоге ви будете роздратовані, ви будете нервові. Так, але ж я перший раз, коли так зробив, коли так зробила, мені відразу було хорошо. Втома накопичується, хочеться вам того чи не хочеться. І тому люди так швидко кидають все, тому що замість того, щоб помірно нарощувати важкість, херачити відразу найважчий рівень. І дуже великий відсоток того, що люди кидають щось, якщо взяли надвисокий рівень з того рівня, з котрим вони починали. Наприклад, теж вивчення англійської мови. Люди відразу починають намагатися говорити, слова плутають, десь потім стидаються. І за цього що виходить? Правильно, нічого. Людина досить часто може просто кинути це і все. Тому почуйте, будь ласка, ви не божественні ультра-супер якісь там духи, котрі можуть по щелчку пальців щось вивчити чи що. Ви людина. А якщо ви людина, то вам треба шаг за шагом, step by step вчитися. В противному випадку у вас буде дуже високий ризик кинути те, що ви почали вивчати.